Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Як водяник з лісовиком посварилися. Казка. Чула цю історію від своєї бабуні Ірини. А вона знала силу силенну різних казок та давніх переказів. Сама вона нічого не вигадувала, бо щось від своєї бабусі Марії почула, а щось межи людьми. Так от, сталося це просто в нашому лісі. Десь там, у нетрях Чорного лісу, звідки бере свій початок ріка Західний Буг, є оселя лісовика. Лісовик наглядає за порядком у лісі. Усі живі істоти мають жити за законами матінки природи. Полювати тільки заради їжі, збирати гриби та ягоди, не пошкоджуючи грибниць та кущів. Річище брати лише для того, щоб прорідити хащі, дерева зрубувати спілі, тобто такі, що виросли великими і годяться для будівництва житла чи виготовлення меблів. Але обов'язково натомість люди мають засадити нові дерева такої самої породи. Під пильним поглядом лісовика у лісі панувала гармонія і спокій. А у старому болоті, що на краю Чорного лісу, жив водяник. Його царство – це болота, лісові озера та маленькі і великі ріки. Часом він запрягав сома і об'їздив усі свої володіння. Кажуть, що по Західному Бугу їздив у гості до свого брата аж у Віслу. А минулого року морський володар Балтики видавав заміж свою доньку. То наш водяник був на тому весіллі старостою. У великій пошані і повазі був водяник серед своєї рідні.
І цю історію про його мандри я вам якось розповім. Але сьогодні річ не про те. Якраз під кінець літа, коли ночі стають прохолодні, а птаство збирається у вирій, вирішив лісовик запросити свояка водяника на якусь забаву. Здається, що то були його уродини. Але забава планувалася знатна. За пару тижнів лісові мавки збирали ожину та робили з неї хмільні напої. Кікімори маринували гриби, відгодовували равликів, аби подати їх у соусі з часником та материнкою. Ну а про саму гостину та величезну кількість наїдків та напитків на столах навіть у княжих палатах не чули. На галявині під великим гілястим дубом накрили мавки столи. Ведмеді та вовки пильнували за порядком. Жодна людина не мала бачити цю гостину. Про цей день знали люди в усіх навколишніх селах, тому ніхто не наважувався потикатися до лісу. Сам лісовик зустрічав гостей, розсаджував за столами, гості пили, гуляли, аж у навколишніх селах було чутно, а по забаві десь опівночі сіли грати в карти. «Ну що, брате, – каже водяник, – весною я у тебе виграв сто зайців. Без образ, мені більше зайці не потрібні. На що сьогодні граємо?» А давай, а давай на інтерес, запропонував лісовик. На який такий інтерес? Здивувався водяник. Він сподівався, що лісовик поставить на кон пару красунь мавок. А такий інтерес, незворушно продовжував лісовик. Хто програє, той має поцілувати. Він роззирнувся навколо свиню. Ха-ха-ха, розреготалися болотяник та хащовик. Ну, свиню так свиню, погодився водяник і вже дореготонив. А я б на вашому місці не дуже реготав. Може, саме вам і доведеться ту свиню цілувати. Розбилися на пари і почали грати. Лісовик з хащовиком часто переморгувалися, подаючи один одному якісь знаки. Нарешті під ранок водяник з болотяником програлися вщент. На інтерес грали вперше за останні сто років. На це видиво зібралися усі гості.
Ведіть сюди свою свиню, і я віддам свій картярський борг, сказав приречено водяник під гучний регіт гостей. Е, ні, заперечив лісовик, не так усе просто. То була гра в карти, а тепер трохи відпочинемо, і під вечір у нас полювання. Яке таке полювання? Здивувався водяник. Як ти собі уявляєш мене з болотяником мисливцями в лісі? Щось вигадаємо, не вгамовився лісовик. Спочатку упіймаєш свиню, а потім урочисто поцілуєте з болотяником у обидві щоки. У водяника очі вилізли на лоба. Він аж посинів від злості. Від свояка аж ніяк він не очікував такого підступу. Але такої умови не було, заволав водяник. А ти не уточнював умов, відповів лісовик. Коли весною я тобі зайців програв, ви з раком знатно махлювали. А може, ви з хащовиком теж сьогодні махлювали, кипів від гніву водяник. То ти відмовляєшся картярський борг віддавати? Запитав лісовик, і зловісна тиша повисла над галявиною. Полювання так полювання, стиснувши зуби, відповів водяник. Але в мене є теж додаткова умова. Кажи, зовсім втратив пильність лісовик, якщо я упіймаю і поцілую свиню, я оберу собі дві красуні мавки в подарунок. Домовилися, весело зареготав лісовик, і вони вдарили по руках. Усі гості розійшлися відпочивати. Хто у дуплах дерев, хто під старими пнями, хто на м'якеньких ложах шовкової трави. На заході сонця велика ватага мисливців приготувалася до ловів. Лісовик осідлав красеня оленя. Могутня постать іменинника, здавалося, злилася із крупом тварини. Високий, статний чолов'яга із розкішним зеленим волосся, яке розвівав вітер. Ліве вухо було величезне, і в ньому красувалася срібна сережка. Міцними руками в чистій полотняній сорочці, вишитій трав'яними зеленими нитками і поцяткованій червоними ягодами крушини, він тримав заповіт осідланого оленя. Босі ноги міцно стискали круп тварини. За поясом стримів великий чарівний ріг. Від його постаті віяло величчю і впевненістю.
А от для водяника приготували величезний міхур, наповнений водою і розміщений на возі. У віз було впряжено дві косулі. Усі чекали появи діда з великим черевом та синюватим обличчям, з довгою зеленою бородою та риб'ячим хвостом. Для його напарника, що був йому двоюрідним братом, болотяника, теж приготували схожу облуду для полювання. Ну, звичайно, лісовик з компанією уже відчували смак перемоги і весело перемовлялися. Але на галявину виїхав красунчик-водяник, який набув вигляду богатиря-утопленика. Вітер розвівав довге синє волосся, а сині губи зневажливо усміхалися. Очі світилися жовтими сполохами. Він сидів на білому коні із синьою гривою та зеленими копитами. У руках вершник тримав чарівний гарапник. Сили були рівними. Лісовик геть забув про вміння водяника перевтілюватися у інших істот. Почалося полювання. Вовки підняли дичину і погнали на мисливців. Лісовик, кинувши повід оленя, подув у свій ріг. Над лісом пролунав звук, від якого заклякло усе живе. Він перетворився на вовка і стрімко помчав назустріч стаду свиней. Але його раптом обігнав скопа. Це був великий хижий птах з характерним забарвленням. Верх чорно-сірий, низ білий з темною поперечною смугою поперек грудей, голова біла з чорною широкою смугою через око, крила довгі та широкі, знизу на згинах крил темні плями. Ширяючи, птах тримав крила дещо зігнутими кінцями донизу. З вузьким хвостом, з ледь помітними смугами він випустив свої кігті і вихопив із стада молоденьку свиню. Піднявши над галявиною, він відпустив тварину. Та з жаху верещала на всю околицю, але над самою землею скопа уміло підхопив її і плавно опустив на землю. Мить, і красень-богатир обняв ошалілу від жаху свиню і на очах очманілих від несподіванки гостей поцілував її у рильце. Кінь-болотяник, задоволено заіржавши, теж поцілував свиню. Він легко обігнав захеканого вовка і лісового оленя, що постійно зачіпався рогами за верховіття дерев.
Водяник скочив у сідло. Я сплатив свій картярський борг, весело промовив він. Ти мені винен пару красунечок мавок. Завтра на заході сонця чекаю тебе з ними на гнилому болоті. Зачекай, розгубився лісовик. Ти ніколи не розповідав, що можеш перетворюватися на орлана і мандрувати по суші та у небі. Я не орлан. Це морський цар може перетворюватися на орлана, а я скопа. Це такий птах з роду яструбиних, що живе біля води. Ми живемо з тобою, сусіди, п'ятсот років поруч. Я про тебе знаю усе, а ти, окрім своєї пихи, нічого не хочеш ні знати, ні бачити. Ти знову махлював, заверещав лісовик. Йому було прикро, що водяник знову його обіграв, знову виявився хитрішим. Хм, знову удача була на його полі. Я чесно переміг тебе, зареготав водяник. Прийми свою поразку і розійдемося, як старі друзі. Трухлявий пень тобі, друг, не вгамовився лісовик. Ти мені таке свято зіпсував. Я тобі свято зіпсував, розізлився водяник. Правду кажуть, нащо з тим миритись, хто хоче й сваритись? Я чесно віддав картярський борг, а те, що ти збирався виставити мене недолугою рибою у пузирі з водою, я тобі ніколи не пробачу. Кінь став на диби, круто розвернувся та помчав свого вершника до ріки. Вода піднялася величезною хвилею і забрала водяника. А за три дні почалися дощі. Цілих два тижні лило з неба, ніби міхи з водою розв'язалися. Ріки вийшли з берегів, навіть маленькі потічки розлилися, лісові галявини перетворилися у суцільне болото. Осінній паводок позаливав і поля, і села, і дороги. Багато звірини загинуло по лісах, люди не встигли зібрати урожай. Уся городина так і погнила під водою. Озимину сіяли уже в жовтні. Дякувати богам, хоч бабине літо погідним було. Казали люди, що то водяник помстився за приниження.
Не подарував лісовику його підступність. Очерет з водою не помириться, хоч і вітру нема, все лаються. Так і тут вийшло. Водяник з лісовиком посварилися, а постраждали і тварини, і птахи, і люди. З тих пір, як тільки сльотава з паводками осінь трапляється, то люди кажуть, що то знову нечиста сила між собою розсварилася. Хто його знає? Бо тоді лихо не тільки по лісі, а по людях тоді ходить. А де мир та лад, там і Божа благодать для всього сущого. На добраніч, спокійної ніченьки і барвистих вам снів, любі малята.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.